Вже у перший тиждень нового року в Україні погіршиться погода. У частині областей температура повітря може опуститися нижче за 20 градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 2 січня, невеликий мокрий сніг пройде у всіх західних, а також зачепить Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумську області. На решті території країни без істотних опадів. Переважатиме похмура погода. Дорогі глядачі, дякуємо вам за те, що спостерігаєте за нами, і хочемо побажати вам в новому році мирного неба над головою. Що стосується температури повітря 2 січня, то вже почне холодати. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -2 до 0 градусів. У північних регіонах очікується температура від -1 до +3, вночі буде прохолодніше від -2 до +1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від +5 до +9, а вночі від +1 до +4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від +4 до +8, а вночі від +2 до +5 градусів. У вівторок на півдні температура буде від +5 до +9 вдень і від +2 до +4 градусів тепла вночі. У Києві 2 січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Уночі піде мокрий сніг з дощем, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від -2 до +3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!